Мій дев'ятирічний син сказав мені, що вдома були незнайомі чоловіки, поки я був на роботі. Вона тривалий час зраджувала мені. Було жахливо дізнатись в такий спосіб. Але, чесно кажучи, це таке полегшення, що я нарешті позбувся токсичного барахла. Вона скасувала побачення в день його проведення. Я вирішив провести час з друзями і піти на новий фільм від Марвел. Коли ми входили до залу, я побачив її. Вона тулилась до якогось хлопця в кінотеатрі. Наші місця були на декілька рядів позаду, і я бачив, як вони цілувались кілька разів. Коли фільм закінчився, вони виходили зі свого ряду, а ми спускались по сходах. Вона застигла на місці, побачивши мене. Я заблокував її в усіх соціальних мережах прямо на стоянці. Мені розповіли її батьки. Це свідчить про те, що люди завжди хочуть звинуватити батьків, коли хтось виростає мудаком. Але іноді хороші люди просто виховують гівняних людей. Я знав сім'ї, де двоє-троє дітей були святими, а четверта зовсім сходила з рейок, і всі вони виросли в одному домі з однаковими правилами.